Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Відправили під варту. Суд обрав запобіжний захід 16-річному хлопцю, який підозрюється у вбивстві 15-річної дівчини на Одещині. В Одесі відновлюють садок для дітей з вадами зору, який зазнав руйнувань під час ракетного обстрілу міста влітку минулого року. Собаки, яких з-під обстрілів врятував військовий з прифронтової зони, знайшли нові домівки.
Покинута будівля колишнього вагового комплексу у Березівському районі Одещини. Тут знайшли зниклу безвісти 15-річну Мішель Піявчик, але мертвою. На тілі було виявлені ознаки насильницької смерті. У головному управлінні Нацполіції Одещини кажуть, щоб приховати тіло, вбивця закидав його мотлохом. Поліцейські знайшли тіло Мішель на четвертий день пошуків. Тут досі можна побачити залишки крові. Місцеві кажуть, що про вбивство чули, але подробиць не знають.
Казали, що молодий хлопчик, учень, убив дівчину. Ну, вона якась не місна. Тут розслідування було. Ну, більше нічого не відомо.
Очень хорошая девчина. Ну, она такая, ну, в школе ходила, такая спокойная была девчина. Приятная такая. Никого никогда не обижала. Хорошая девчина была. Образ жизни нормально водила эта девчина. Не была плохая девчина. Я про нее ничего не могу плохо сказать.
Незадовго до смерті Мішель познайомилась із 16-річним хлопцем. Наразі його затримали. У поліції кажуть, якщо його причетність до вбивства буде доведена, йому загрожує до 15 років за ґратами.
З місця події поліцейські вилучили речові докази, які скерують на експертні дослідження. Також криміналісти слідчого управління за допомогою мобільної ДНК-лабораторії дослідили біологічні сліди, вилучені під час першочергових слідчих дій, та біологічні зразки вбитої і фігуранта. Результати дослідження підтвердили причетність хлопця до злочину.
Наразі хлопцю повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Суспільне намагається отримати коментар адвоката підозрюваного. Сама Мішель жила за понад 100 кілометрів від місця вбивства разом з бабусею. Її будинок нам знайти не вдалося. Дівчинка ходила до 8 класу.
Мішель була нормальна дівчинка, звичайна дівчинка, така, як її однолітки. До неї ставились нормально в закладі освіти. Вона нічим не виділялася, була абсолютно звичайна, нормальна дівчинка. Коли ми помітили, що дитини немає в школі, викликали бабусю. Бабуся сказала, що Вона не знає, де вона. От. І телефонувала в поліцію тут з мого кабінету.
Нагадаємо, 21 січня дівчина вийшла з дому та перестала виходити на зв'язок. До поліції бабуся повідомила на 10-й день опісля. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Діти з вадами зору отримують відновлений садок. Він був пошкоджений внаслідок російської атаки влітку минулого року. Про таке повідомив мер Одеси Геннадій Труханов. Наразі частину протиаварійних заходів завершили.
За кошти міжнародних організацій законсервовано ділянки обвалення штукатурки, зменшено навантаження на балки перекриття. Також виділено бюджетне фінансування на відновлення вікон та дверей. Наразі розробляється проєктна документація. Перше обстеження як цього дитячого садочку, так і першого нашого ліцею, на перший погляд були не такими катастрофічними. Сьогодні ми бачимо, як просідає тут перекриття між поверхами. І це такі були скриті пошкодження, але вони дуже суттєві. Будемо виділяти кошти на проведення протиаварійних робіт, а також на відновлення цих закладів освіти.
Нагадаємо, влітку 2023 року під час масованого російського ракетного удару по центру Одеси серед іншого був пошкоджений садок для дітей з вадами зору. Внаслідок атаки в будинку були вибиті вікна і двері, пошкоджені дах та стіни, зафіксовано провисання міжповерхового перекриття.
Дивіться, ось наша стеля, що зробилося, дроти, підлога, вікна, двері. Ну, майже нічого не залишилося, все зруйновано. Емоції. Я ніколи на людей нічого не говорила, а тут я не знаю, що сказати, не люди. Немає, не вікна геть вилетіли з рами, а у наступній спортзалі там заклинуло двері, бо вилетіло геть з рамою. В деяких приміщеннях попадали стелі, каміння, і коли вже я прийшла на роботу, проходила повз, а ззаді ще падала стеля.
Зазначимо, будинок, в якому розташований садок, це особняк Манукбея, побудований у першій половині 19 століття. Відзначається як пам'ятка архітектури та розташований на території об'єкта Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Дві собаки, яких з-під обстрілів у прифронтовій зоні врятував військовий, знайшли нові домівки. Волонтери, які допомогли бійцю, розповідають, перед тим, як поїхати до нових власників, тварини перебували у ветеринарній клініці, де про них піклувались ветеринари.
Ці тваринки знаходилися в зоні, де постійно є вибухи. Вони були на підприємстві, прив'язані на ланцюги до будок. І коли було Попадання в це підприємство, то людей вивезли, а тваринок залишили. І військовий це побачив, він цим дуже обурився, тому що в нього немає різниці між людиною і твариною. І він почав їх прикармлювати, домовлявся з людьми, що він їх евакуює. Люди не сильно хотіли віддавати. Він каже, якщо вам свого життя не жалко, то мені жалко життя цих тварин. І потім мені зателефонував, і ми вже з ним почали розробляти плани, як забрати, бо там повинна бути зустріч, зв'язку немає, понімати, які точки заїзду, щоб, головне, ніде не прилетіло в тих людей, які туди їдуть. І це завжди відбувається емоційно, бо і військовий нервується, що щось станеться з тваринками. І ми нервуємося, тому що їдеш на такі позиції, де не дуже так спокійно.
У клініці серед інших тваринками опікувався ветеринар Вадим Гердев.
Собачки пришли, ну, конечно, испуганные были, в стрессовом состоянии. Они у нас уже недельку, они стабилизировались, все нормально успокоились, мы их стерилизовали, обработали. Сейчас они в хорошем состоянии, спокойно уже готовы идти в новую семью, уже знакомиться с новыми хозяевами.
Зовсім скоро собаки поїдуть до нових власників у Луцьк, розповідають зооволонтери. Нові власники назвали їх Чері та Челсі. Дар'я Бойкова, Вікторія Ільченко, Олена Кутінова, Суспільне новини Одеса.